У нас є відрізок АБ і його проекція А1, Б1. Так як точка С належить відрізку АБ, і причому ми бачимо, що вона знаходиться посередині даного відрізка, тому що АБ 10 см, а АС 5 см, то її проекція точки С1 також буде серединою відповідно відрізка А1, Б1. І так як у нас А1, Б1 6 см, то А1, С1 буде дорівнювати 3 см. Отже, відповідь Б. Знову ж таки, у нас є відрізок АБ і проекції кінців відрізка точки А1, Б1, а також проекція точки С, що знаходиться на відрізку АБ. Ми знаємо, що при паралельному проєктуванні зберігається відношення відрізків. Тому, якщо АС відноситься до СБ як 2 до 3, то А1, С1 до С1, Б1 також буде відноситись як 2 до 3. І тому, якщо А1, Б1 дорівнює 25, довжина всієї проекції, то якщо в нас ось таке відношення задається, ми можемо сказати, що А1, С1 дорівнює 2х, С1, Б1 дорівнює 3х. І тоді ми запишемо рівняння 2х плюс 3х дорівнює довжині всього відрізка 25. 5х дорівнює 25, тому х дорівнює 5. Ми повинні знайти А1, С1. А1, С1 у нас 2х, 2 помножити на 5, ми маємо 10. Це відповідь А. У нас є паралельні площини альфа і бета. Точки А і Б лежать у площині альфа, С і Д в площині бета. Отже, А, Б і С, Д. Причому нам сказано, що відрізки АС і БД перетинаються в точці О.
Що ми можемо сказати? У нас є дві прямі, що перетинаються, вони задають площину, і ця площина перетинає паралельні площини альфа і бета по паралельним прямим АБ і СД. Тобто отут ми маємо паралельні АБ паралельна СД. І нам відомо довжина АБ. АБ у нас 6 см, ДС 4 см і відрізок ОС 12 см. А потрібно нам знайти АО. В даному випадку, так як АБ паралельно СД, то трикутники АОБ і СОД трикутники подібні, тому що у них є рівні вертикальні кути і рівний кут А, який дорівнює куту С, так як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АБ і СД січній АС. Отже, трикутник АОБ подібний до трикутника СОД. На однакових місцях мають стояти відповідно рівні кути. А тому АО відноситься до СО так, як АБ до СД. АО ми шукаємо Х, СО нам відомо 12, АБ 6, СД 4. Таким чином знаходимо х, 12 множимо на 6, ділимо на 4, скорочуємо 12 і 4, і в результаті маємо 18 см довжина відрізка АО. Це відповідь Д. Знову ж таки, площини альфа і бета паралельні. Площини альфа і бета паралельні. А і Б лежать у площині альфа і М і П в площині бета, причому АМ паралельно БП. Тобто ось АМ пряма паралельна БП. АМ 5 см, ми маємо знайти довжину відрізка БП. За властивістю відрізки паралельних прямих, що містяться між паралельними площинами, рівні, тому БП також буде дорівнювати 5 см. Це відповідь В. Знаходимо кут між прямими АБ1 і АД1. В даному випадку ми можемо сказати, що ці дві прямі перетинаються, і якщо я далі з'єднаю точки B1 і D1, то так як ми маємо куб, а всі грані його рівні квадрати, то трикутник B1, AD1, трикутник рівносторонній, а отже, кут B1, AD1 буде дорівнювати 60 градусів. Відповідь Г. Далі знаходимо кут між прямими АА1 і ДС1. Мимобіжні прямі. Для того, щоб знайти між ними кут, ми маємо провести до них паралельні прямі, але так, щоб вони вже перетиналися. Тобто, наприклад, я можу залишити DC1 пряму на своєму місці, а до АА1 провести пряму ДД1, яка паралельна. І тому от він цей кут, кут D1, DC1, і буде кутом між мимобіжними прямими. Так як це кут у квадраті між стороною і діагоналлю, то він дорівнює 45 градусів, це відповідь В. Кут між прямими АС і B1D1. От B1D1. Знову ж таки, це мимобіжні прямі. Ми до B1D1 проведемо пряму паралельну BD, яка перетне пряму АС. В результаті ми маємо дві діагоналі квадрата АС і БД, а вони перетинаються під кутом 90 градусів. Тому кут між мимобіжними прямими буде дорівнювати 90 градусів, відповідь Д. І кут між прямими ББ1 і ДД1 – це дві паралельні прямі. Ми знаємо, що кут між паралельними прямими дорівнює 0 градусів. Відповідь А.